Друзі, всім привіт! Слава Україні! Я радий вітати вас на нашому з вами YouTube-каналі. І сьогодні маємо декілька новин, які, в принципі, вже сколихнули українське суспільство. Як мінімум, новина номер один на сьогодні – це є Вербна неділя, і під час цього християнського свята росіяни влупили двома балістичними ракетами по Сумам. Ну, зараз кажуть, що десь близько 20 загиблих є, все це мирні жителі міста Суми. От, ну, але чому я звернув увагу і не тільки саме на той факт. Ну, давайте так, покажу вам трішечки відео, щоб пояснити деяку позицію в цьому ключі. Отже, що ми бачимо? Зараз, секундочку, включаю відео, поїхали. Тобто вже один удар відбувся, і зразу тут же слідуючий удар. Один удар був і зразу слідуючий удар. Це що говорить? Це так роблять терористи, тобто вони б'ють, а потім, коли люди приходять на допомогу тим же постраждалим, зразу б'ють ще раз. Ну, скажімо так, це сама звичайна терористична практика, і ми бачимо наслідки, будь ласка, це ви бачите, це центр міста, як би там не було. От, і росіяни, напевно, будуть розповідати про те, що вони поразили центр прийняття рішень, оці от дитячі, бачимо, самокати і так далі. Тобто є загиблі, є поранені, понівечена цивільна інфраструктура, а російські терористи роблять це завжди. Давайте пригадаємо, як себе вели росіяни під час будь-якої історичної війни, яка була колись. Вони приходили на територію, вони нищили, їхня головна задача була, як мінімум, вбити чим побільше цивільного, мирняка, як ми кажемо. Для чого? Для того, щоб ті, які виживуть, бачачи ці жахи, тиснули на своїх керівників, підписувати капітуляцію. І це є тактика терористів, це є тактика росіян. Вони завжди це робили у будь-якій війні, де би вони не брали участь. Чим побільше мирних мешканців, щоб інші тиснули на капітуляцію. Вони не міняються, а на тлі цього всього відбувається те, що відбувається в світі. А що на тлі цього відбувається в світі? Ну, як мінімум, я сьогодні звернув увагу на заяву Дональда Трампа, який на борту літака Air Force One сказав журналістам, що я думаю, що відносини між Україною і Росією можуть бути хорошими. І ви досить скоро в цьому переконаєтесь, настає момент, коли потрібно або змиритися, або заткнутися. І подивимося, що з цього вийде. Але я думаю, що все йде добре. Я не знаю, чи це вже вершина цинізму, чи це глибина пробивання дна. Тому що на фоні оцих от бомбардувань цивільних об'єктів можна говорити будь-про що, але не про те, що щось іде добре. Росіяни, можливо, десь формально не чіпають енергетичну інфраструктуру, але вони використовують все, що можна, тільки і не можна, саме для того, щоб вбивати чим побільше мирних мешканців. Накопичені ресурси, накопичені шахеди сьогодні розкидають різного штибу вибухові пристрої для того, щоб ці пристрої спрацьовували з затримкою. Знову ж таки, скидаючи це на мирні міста, це, ну, вибачте, ну як це ще назвати? Ну, але чомусь Трамп вважає, що перемовини йдуть дуже-дуже добре. Я, чесно кажучи, для мене це дно. Ну, я не знаю, ви знаєте, от важко бути антиамериканістом, да, верніше, не бути проти Америки на тлі заяв цієї цинічної людини. Я розумію, що скоро 100 днів, 100 днів правління Трампа, і їм треба дуже швидкий результат. І саме про це ми продовжимо наш сьогоднішній ефір, якраз в контексті того, що відбувається на тлі оцих всіх речей. США та Україна провели напружені переговори щодо мінеральної угоди. Увага! Про це пише Reuters з посиланням на джерела. Угоду і прориву не досягнуто. Американські та українські посадовці зустрілись в п'ятницю, щоб обговорити пропозиції США до доступу до українських корисних копалин. Однак прорив малоймовірний через напружену та антагоністичну атмосферу. Причиною напруження стала оновлена пропозиція адміністрації Трампа, де вона жорсткіша за попередню. Переговори проходять у дуже ворожому тоні, зазначило джерело, додавши, що документ має максималістський характер. Тобто Штати хочуть все. Ви знаєте, вони зараз, я зараз поговорю ще й про варіанти розподілу України там на зони впливу і так далі. Це все в одному комплексі. Таке враження, що ділять країну агресора. Нам вже визначають якісь контрибуції, а саме неіснуючий борг. Нас вже хочуть поділити територіально і, звичайно, наші багатства також ділять хто? Трамп, той, хто вчора був, країна, яка вчора була нашим союзником. Останній варіант угоди передбачає, що США отримають пріоритетний доступ до українських родовищ, а весь дохід як державних, так і приватних компаній має спрямовуватися в спільний інвестиційний фонд, в якому ми зазначаємо, є нібито борг України перед американцями. Водночас документ не містить ніяких безпекових гарантій для України. Ключові вимоги президента Зеленського на тлі російської агресії, пам'ятаємо, ми це з вами обговорювали. Ну і за словами джерела, один із прихованих, увага, пунктів проекту – вимога, щоб американська міжнародна фінансова корпорація DFC взяла під контроль, увага, газопровід «Газпрому», який проходить через територію України. Я от тільки хотів уточнити, газопровід належить «Газпрому», той, який йде через територію України. Тобто це вже бред, Але Reuters чомусь так написав. Уряд України, як повідомляється, найняв міжнародну юридичну фірму Hogan Lovells, щоб консультуватися щодо цієї угоди. Ми пам'ятаємо, да, уряд виділив навіть там скільки 100 з чим-то мільйонів гривень, більше як там 2,5 мільйони доларів для консультацій. Зеленський раніше цього тижня заявляв, що угода про мінерали має бути взаємовигідна, ну і далі по тексту бла-бла-бла. Тепер, про що я хотів вам сьогодні сказати. Ви знаєте, дуже багато цікавих речей відбувається на тлі того, що зараз всередині самої адміністрації Трампа, ну, відбувається певною мірі розкол. Ну, наприклад, федеральний бюджет тратить грошей більше, ніж це було за аналогічний період при Байдені, не зважаючи на роботу Маска і їхнього Догі, де вони скрізь скорочують федеральний бюджет. Пам'ятаєте, так от ніфіга не скоротилося, ще більше витрат. Ну, але тим не менше, зараз не тільки про це, звичайно, бо на сьогоднішній день ми можемо сказати, про що. Віткофф є переговорником, який, попри субординацію, заліз на цю позицію, на цю гілку і безпосередньо спілкування з Трампом. І я так розумію, що були взяті якісь обязи, і він на сьогоднішній день, ну от проаналізуйте, як можна пояснити, за 4 дні провести перемовини на найвищому рівні по сектору газу, по Україні і по ядерній програмі Ірану. Скажіть, будь ласка, це є що? Я думаю, що це є гостра потреба дати швидкий результат, бо, увага, 100 днів правління Трампа ось-ось, а результата нема. До речі, розкол всередині команди Трампа на сьогоднішній день, я от дивлюся, що ні Рубіо, ні Волц не допомагають Віткоффу. Ми не чуємо їхніх заяв. Є Віткофф, ну, Келлог наговорив. Зараз ми не будемо аналізувати, ми це розбирали. Що він сказав, як перекрутили журналісти, де необережне слово щодо розподілу на зони впливу. Для України оце питання розподілу на зони впливу і порівняння з Берліном – це як порівняння, ну, з країною-агресором, як агресором, яку ділять. Але ж, ну, не ми ж агресор, ми ж країна-жертва, а чомусь мають ділити нас на зони впливу. Ну, ми розуміємо це все, але зараз не про Келлога. Так от, я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день, ще раз наголошую, ні Рубіо, ні Волц не допомагають Віткоффу. Я не знаю, як на даний момент ми можемо там вирішувати, впливати на міжнародну політику, але я вважаю, що питання критики позиції Віткоффа і оцих от речей, які говорять про якийсь там розподіл України на зони і так далі, у нас вже таке було. От як би там не було, якщо погуглити, ви можете прочитати, що таке Андрусівське сепаратне перемир'я та вічний мир. Це вже було в нас, в державності України. До чого воно призвело, я вам скажу. Зникла фактично державність українців, мало того, не тільки в політичному, але й в певному психологічному плані. Тому ця історія має якраз таки бути націлена на кого? На наших західних партнерів і, зокрема, на європейців. Їм треба нагадувати, що це вже в Європі було. Ну і взагалі, давайте обговоримо ще такий момент. Отже, Сполучені Штати і Трамп пропонують умови припинення вогню, умови подальшого перемир'я. Да? Але в цих умовах, увага, Сполучені Штати не дають своїх військ для гарантій безпеки. Вони кажуть, це має робити Європа. Сполучені Штати фактично, не даючи ніяких гарантій, на сьогоднішній день ми знаємо, що закінчується та допомога, запроваджена Байденом і Конгресом, і це все закінчується, а Трамп нічого нового не пропонує для подальшої підтримки України. Сполучені Штати відсторонилися від ситуації наших союзників, сказали, що вони арбітри. Да? Причому арбітри ми бачимо трошки таким ухилом договоритися з Путіним. І що далі відбувається? Але тим не менше трактують умови майбутнього миру без Лондона, Парижа чи Брюсселя, ну і, звичайно, без Києва. То скажіть, будь ласка, а щось, ну, як це вкладається в одному сенсі? Якщо безпекові гарантії покладаються на Європу, ну, як мінімум, Брюссель, Париж чи Лондон мали би бути залучені до майбутніх мирних перемовин і в контексті, ну, скажімо так, визначення, як має виглядати те перемир'я і мирна угода. Але ні Лондона, ні Парижа, ні Брюсселя там нема, а є Вашингтон, який фактично після припинення вогню робить отак от і каже: все, всім пока, всім до свидання, всім спасибо, всі свободні. Причому, ще раз наголошую, Віткофф сьогодні грає повністю на стороні Москви. Ми з вами вчора обговорювали з Юрою Луценком оці всі речі, в тому числі, чому це, в чому походить план Путіна, план Трампа і, саме головне, відсутність плану Зеленського. От серйозно, немає активної української позиції. Де сьогодні план миру від Зеленського? Ні, бла-бла-бла ми чули на протязі 3 років. Але я сьогодні не бачу ключових речей, які би були узгоджені з нашими європейськими партнерами, з якими Зеленський би вийшов до Штатів і сказав: отак ми бачимо, ну і типу, якщо ви з нами, то ви з нами. Бо то, що ви вже не з нами, ми вже замітили самі. Ну, я зараз не кажу, що Зеленський має там вийти нахамити, він вже раз нахамив, то ми знаємо, угода про корисні копалини стала набагато гірша, ніж була до скандалу в овальному кабінеті. Ну, але тим не менше, є така історія, і в цій історії, ви знаєте, ну, ми дивимося, що нічого не змінюється. Але на цьому тлі з Офісу президента прозвучали дуже цікаві заяви. А саме, значить, заступник голови Офісу президента, отже, заступник Єрмака Павло Паліса виступив з ініціативою запровадити обов'язкову військову службу для всіх громадян України.
Причому він сказав, що Україні треба взяти приклад Ізраїлю, ну ми ж вроді би як то не проти, де служать всі, незалежно від статі. Крім того, Паліса запропонував обмежувати доступ до низки державних послуг і посад для тих, хто не проходив військову службу. Іними словами, в поліцію без армії не підеш працювати, в прокуратуру, наприклад, теж не підеш, в СБУ не підеш, в податкову не підеш, БЕП, ДБР, Фінмон, Шманмон і так далі. Сенс в чому? Не відбув державну, як то кажуть, обов'язок свій, конституційний обов'язок, не сильно маєш мати право користуватися конституційними правами, працювати будь-де. Ну, наприклад, якесь обмеження. Я, чесно кажучи, пригадую історію ще Радянського Союзу. Ну, слухайте, ну в міліцію без армії ніхто працювати не йшов. Так було при Радянському Союзі. Що змінилося? У нас навпаки тепер заброньовані і щасливі, не рождены для служби, будучи в очечах-чумачечах, всі такі тактикульні, з бородою тактичною і так далі. Ну, в принципі, ідея цікава для обговорення, але на мене сьогодні вона, знаєте, виглядає так, як чергова страшилка для того, щоб мирняк, який зараз дуже далекий від війни і очень устал, погоджувався на мир за будь-яких умов. Ну, щось мені так от здається, ця історія сьогодні носить такий, знаєте, більш пропагандистський характер схиляння українців до міру любой ціною. Така історія, друзі, на сьогоднішній день. Я хотів з вами поділитися цими новинами, і як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги, нам своє робити. Підписуємось на канал, дивимось вчорашній ефір з Юрієм Луценком, там щодо плану Трампа, Путіна і відсутності плану у Зеленського. Ну і, звичайно, прокоментуйте, як ви бачите оцю історію з військовою повинністю для всіх українців. Мені цікава ваша думка. Ми переможемо. Слава Україні!